Травмовані, але незламні. Дніпровські медзаклади щоденно приймають найтяжчих поранених військовослужбовців. Із найгарячіших ділянок фронту бійців евакуюють із осколковими мінно-вибуховими травмами, рідше з кульовими пораненнями, а зазвичай з опіками. Пов'язано це насамперед із тим, що ворог використовує сучасні акумулятивні снаряди. Лікарні нині завантажені, в операційних бригади хірургів працюють по 7 годин поспіль, і результат вражає. Навіть найтяжчих поранених вдається повернути до звичного життя. Докладніше в наступному сюжеті.
Звичайно, би хотілося, воно мені вже сниться, як я ходжу, але ще поки трошки.
Поранення 25-річний Назар дістав на Донецькому напрямку. Поруч, згадує, здетонував снаряд. Що трапилось, одразу і не зрозумів.
Я ще хотів встати, пройти, <laughs> пробігтися, не вийшло трохи. Ну, я ще вже як в лікарні був, я ще до кінця не розумів, що таке воно важке. Але нічого, вже зажило, все добре. Нога на місці, не ампутували.
Відтоді минуло кілька місяців. Весь цей час військовий у лікарняному ліжку. Окрім численних опіків, у чоловіка був і відкритий багатоуламковий перелам ноги. У 90% випадків, кажуть фахівці, ногу ампутують. Утім, завдяки титанічній праці бригади різнопрофільних фахівців кінцівку вдалося зберегти.
Вона буде на перший час коротше на 8 см, але після реабілітації це і відновлення міцності опорної кістки, її можна буде зрівняти і зробити симетричною.
Військовослужбовець уже переніс щонайменше півтора десятка надскладних оперативних втручань. Однак прогнози медики дають позитивні. Щодня дніпровські лікарі рятують бійців із бойовими травмами. Найскладніші поранення та ураження, розповідають, саме від акумулятивних снарядів.
Така сила вибуху, що ламаються ребра. Більше половини хлопців вони поєднують опік з осколковим переломом, коли навіть через рану опікову приходиться проводити спиці або ставити апарати стержневі, і це додатково потребує догляду, щоб не було зараження кісток.
Невдовзі Назар вирушить на подальше лікування та реабілітацію, а зовсім скоро, запевняють лікарі, зможе ходити і навіть бігати. Та найбільше чоловік мріє обійняти дружину і сина. Маленькому Макару всього 4 місяці.
Якраз приїхав з відпустки, мені дали 10 діб. Дуже хочеться, щоб мій син зростав у мирній державі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV, Єдині новини.